Після початку повномасштабного вторгнення гурт «Антитіла» е, були одним із перших, хто вступив в Т Р О, е, почали захищати спочатку Київ. Потім ви вже мобілізувалися і е, були на Харківщині дуже довго. Потім ви демобілізувались.
Ми не демобілізовані, ми продовжуємо служити, ми просто виведені в розпорядження. Ну, зараз я не хочу пере- називати, в якому підрозділі ми перебуваємо, я думаю, що всі здогадаються.
Так.
Ми відряджені з нашого сто тридцятого батальйону в інший підрозділ.
Угу. Ну, ви парамедики.
У мене була посада водій, санітар. От.
Коли ти перестав здригатися від е, голосно закритих дверей?
Це сталося, ну, там, відносно швидко. Я пам'ятаю прям контрастно, коли ми приїхали в Варшаву до Еда Ширана співати, і е, гупали трамваї, там гуп-гуп-гуп-гуп, так глухо воно там, чи, ти у них чи, чи гумові колеса, чи щось таке. І воно так глухо гупало, і це прям виліти мін. Ну, і ти прям ти одразу.
Угу.
Потім, або коли летів вертоліт над Варшавою, це теж тригерило.
А що, а що було? Тобто ти що, е, пригинаєшся?
Та ти пригинаєшся, це, це вже інстинкт, коротше.
Я до повномасштабного вторгнення дуже, ну, скажімо так, негативно ставився до двомовності у піснях. Але е, я здивувався, коли почув е, вашу дуетну пісню з Едом Шираном.
Угу.
Е, вона напів теж україно-англійська. І мені це сподобалось.
Чекай мене, коли все це ми.
Це ж ти запропонував е, тоді дуетну історію.
Вони запропонували.
Вони вас почули десь?
Ну, ми ж зробили звернення до Еда Ширана з пропозицією, щоб ми взяли дистанційно з Майдану, з нескореного Києва, участь у благодійному концерті в Бірмінгемі, який робили на підтримку України.
Ага.
От. І ми записали це звернення, що ми всією командою тут, Київ стоїть, ми боремося, ви збираєте для України, давайте ми долучимося, приймемо участь і звідси зробимо телеміст.
Угу.
От, і то стало вірусним, розійшлося в британських медіа, в британському суспільстві, в соціальних мережах, там, в Тіктоці здебільшого.
Так.
Hello, Ed. Greetings from Kiev. <clears throat> We are Ukrainian musicians of the Ukrainian band Antitila, one of the most popular Ukrainian bands with a lot of fans in Ukraine and all over the world. We will fight and sing for victory in front of the whole world that support us.
І нам відмовили, не Ед Ширан відмовив, а ці організатори. Типа, що у нас гуманітарна місія, а ви тут е, в касках з автоматами.
Угу. Не політично. Угу.
А Ед Ширан відповів, що типа, come on, чуваки, давайте, я чекапну вашу музню, там все, ну так, сленгом своїм. Ну і все, ця історія закінчилася. А, ну і коли вони відмовили, пішла друга хвиля, купа інтерв'ю знову, дзвонять всі, що як так, вони могли відмовити, самі британці. В якийсь момент команда Ед Ширана, якраз перед відправкою в Харків, десь за два тижні ми працювали в Ірпіні, наш, наш підрозділ. Команда Ед Ширана вийшла на нас з пропозицією зробити український текст, другий куплет під цю пісню.
Їм легко вимовляти е, ім'я Тарас?
Да, да. Террас.
Терес.
Террас.
When will be concert In Ялта.
Відкрита дата цього концерту, ми його перенесли. На ГУР передали на чотири з половиною мільйони дещо, що вже працює.
Ну, ви продали чотири тисячі квитків.
Більше трошки, так.
Ці всі гроші пішли на ГУР.
Всі, так. Але всі квитки дійсні.
Ти ж розумієш, що це сувенірна історія більше.
Зараз я про це можу відкрито вже казати.
Угу.
Це все історія про інформаційний вплив.
Так.
Це в першу чергу інформаційна кампанія, яка спалахнула пердаки дуже сильно там.
Угу.
В нас, серед наших там повилазило різних. Окей, ми цього і хотіли. І ми...
А хто придумав це?
Це з самого початку була історія антитіла і ГУР. ГУР – партнер цього концерту, продюсер цього концерту.
Непогані у вас продюсери. Так.
Я думаю, що це вже мало стати зрозуміло після останнього відео, яке ми викотили. Більше п'яти тисяч проданих квитків на концерт в Ялті перетворилися на донат в чотири з половиною мільйони гривень. Квитки продаються, ціна зростає, всі кошти йдуть на деокупацію Криму тим підрозділам, які працюють на цьому напрямку.
Угу.
Тому Ялта обов'язково буде. Я ні на йоту ніколи не сумнівався в тому, що Україна переможе в цій війні. Я ніколи не сумнівався, що Крим буде деокупований.
За час повномасштабного вторгнення один з головних хітів ваших – це, звичайно, фортеця Бахмут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
Але не всім сподобалася ця пісня, зокрема, Женя Галич.
Mm.
Ну, він висловився тоді, що ви хайпитесь.
Ну, хай його право, ну.
А чи спілкувалися ви хоча б раз після цього?
Ні, ми не перетинались просто ніде, ніколи з ним. Ну, Женя Галич не є та людина, думка якої мені взагалі важлива хоч якось.
А хто з а, артистів для тебе має авторитетну думку? Саме з артистів?
Я можу сказати тих артистів, творчість яких мені подобається.
Угу.
Це Арсен Мірзоян, Олександр Пономарьов. От, ми з ним в гарних приятельських стосунках.
Так.
От, і він може сказати мені все, що думає там на дачі в себе.
А Саша таке, що може сказати?
Та, може, ще може протулити, Саша ж боксер там, та, от.
<laughs> Це правда.
От. Але Саша для мене величина. Джамала. Слово Джамали для мене, якби, наприклад, вона це сказала, це було б прям боляче. Коли моя кохана мені щось каже, от у нас бувають там якісь певні дискусії іноді, та, і от мені це важливо.
Тарас, дивись, нам на пейджер прийшло повідомлення від, від анонімної глядачки Олени Т.
<laughs> Пейджер, до речі. Ага.
Вона питається, чому у вас досі не було дуету з е, прекрасною співачкою е, Оленою Тополею?
Оленою Тополею. Значить, у нас є дует, у нас є записана дуже класна пісня. От, і ми хочемо її оприлюднити. Хочемо, щоб вона стала саундтреком до якогось хорошого фільму.
Ви шукаєте фільм?
Чесно кажучи, да. Я цим не займаюся, якби там прям серйозно, але отак от, коли є можливість, питаю там, от, можливо, якийсь продакшн там, і через своїх знайомих в світовому шоу-бізнесі так само цікавлюся.
Угу.
Там, by the way, там, якщо раптом якась цікава романтична історія, дуже красива пісня, яка на...
Угу. А ви хочете, щоб це була закордонна чи українська стрічка?
Або українська стрічка хороша, або закордонна, why not. Пісня романтична, мажорна, яка...
Англійською мовою чи українською?
Та, англійською мовою і частина пісні українською. Я написав, я написав текст.
Даш послухати?
Дам послухати хорошо потім. А ще, я думаю, що коли ми будемо завершувати вже свою музичну кар'єру, запишемо з Оленою, можливо, альбом, можливо, два. Так, в форматі фану українських народних пісень в якихось сучасних аранжуваннях.
Угу. Це коли буде? Коли вам буде сімдесят років вже?
Побачимо зараз.
Ми з тобою е, зустрічалися рік тому, у нас було велике інтерв'ю.
Mm.
Тоді, е, рік тому і трошки раніше, е, коли якраз ти був ще в бойовій роботі, у тебе був е, для мене дуже дивний погляд.
Угу. Mm.
Ти начебто дивишся на мене, але і скрізь мене.
Mm.
І він такий трошечки як е, в пустоту цей погляд. Зараз твій погляд ожив. Як ти відновився? І як ти відновлюєшся досі?
Рутинна, певна робота, родина і розуміння того, що антитіла зараз на своєму місці.
Мені Олена після повернення давала інтерв'ю і говорила, я запам'ятав цю фразу, якби я не повернулася, то було би все.
Що все?
Ну, ви б розійшлись.
Ні.
Ти, коли поверталася до України, ти дуже часто говорила про те, що ти боїшся втратити родину, тому ти повертаєшся, і у вас досить такі напружені стосунки з Тарасом. Пройшло вже більше півроку, як ти повернулася. Як зараз?
Коли ти бачиш людину поруч, коли ти бачиш, що він з дітьми, коли ти бачиш увагу і до дітей, і до себе, увагу взагалі до такої цінності, як сім'я, ти живеш зовсім з іншими мріями, зовсім з іншими почуттями. Це такі хлопоти зовсім інші, ніж коли ви окремо.
Любив і так і люблю, як е, любив своїх дітей і вважав це найдорожчим скарбом в моєму житті, так і продовжую. На мене ну, ніяким чином це не вплинуло. Це її, знаєш, особисті переживання, той біль, розлуки, сум, воно це впливало на її ментальний стан. І вона так вважала, їй так здавалося, що це було б. Це її такі якісь певні передбачення. Я з цим не згоден.
Ну, давай так, вона ж дотисла е, тебе, щоб повернутися, тому що ти не хотів, щоб вони поверталися навіть тоді, в серпні.
Чому? Чому? Вона дотискала повернутися ще в, навесні.
Ти не дозволяв тоді.
Не дозволяв. Тому що, да, тому що я це часто кажу, тому що, що ми...
В мене відчуття просто, що у вас в родині патріархат. В мене відчуття.
Чому це патріархат?
Я не знаю, от в мене таке відчуття, що е, Тарас головний, що він скаже, так і буде.
Ні, я... Дивлячись, в яких, в яких питаннях. Якщо це стосується безпеки моєї родини, якщо я вважаю, що саме так правильно, це не обговорюється.
Угу.
О.
Ну і тим більше ти платиш комуналку в, е, е, за, за квартиру.
Да, я плачу комуналку.
Ти маєш право більше.
Най- найненависніший процес – заплатити комуналку.
Моє улюблене питання, Тарас. Що ти зараз заробляєш?
У нас з Сергієм є бізнес ще інший.
Який?
Я не, не хочу про це розповідати.
Ти ж взагалі бізнесмен, ти е, і в юності займався бізнесом.
Ну, дивись, я тобі скажу так, я ніколи не був у нужді. То я знаю, що таке гроші, я знаю, як їх заробляти, я знаю їм ціну, я вмію їх рахувати, я вмію їх витрачати.
Угу.
Багато грошей я і Сергій Вусик віддаємо на благочинність.
Так.
Ми це не афішуємо, це, як правило, стається в такому авральному форматі, треба щось терміново, закрили. От.
Угу.
Але ми заробляємо, і заробляємо непогано. І колись, коли це стане там відомим, коли ми вирішимо, що там це потрібно оприлюднити, ми це оприлюднимо і, можливо, це здивує багатьох.
Зараз е, е, твій заробіток – це там п'ять тисяч доларів плюс?
Ой, це ти любиш питання такі задавати. Да, п'ять тисяч доларів. Я не люблю говорити про гроші, тому що це най-така неприємніша тема, особливо, коли хтось їх рахує.
А я можу, до речі, посперечатися. Чому? Тому що хтось може, звичайно, з заздрістю зараз сказати: о, нічого собі, а хтось може бути навпаки мотивованим, що навіть під час війни можна заробляти.
Як от гурт «Антитіла» зустріли повномасштабне вторгнення? У нас було досить багато грошей на рахунках.
Угу.
Чому? Тому що ми ставимося до витрат дуже скрупульозно, в межах розумного. Ми не купимо квартиру, ми не купимо нову машину. От я, наприклад, десять років їздив на Mitsubishi Galant дві тисячі восьмого року.
Я пам'ятаю її.
Ти розумієш, я міг собі доз...
Це ж така трошки побита машина була.
я міг собі дозволити купити там нову машину разів п'ять уже за цей період.
Угу.
Але є інші пріоритети. Коли в тебе кліп сорок тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, коли в тебе студійна робота, там стільки-то тисяч доларів. До грошей, до їх заробляння, до їх витрачання потрібно підходити з розумом. Це антитіл було завжди і є в мене. Тому я, ну, на щастя, маю змогу забезпечувати свою родину в, в необхідній мірі.
Тарас, ваші кліпи збирають мільйонні перегляди, багато коментарів. До речі, читаєш коментарі?
Рідко. Читаю, знаєш як, коли от тільки запускається відео,
Угу. Перші реакції?
перші там день, два, три можу почитати коментарі.
Угу. Дивись, я зараз буду читати коментарі під е, вашими кліпами, а тобі потрібно, власне, визначити, під яким кліпом був написаний цей коментар.
Він... Угу. Давай.
Перший коментар. Суперкласна пісня. Текст простий, але дуже з глибоким змістом. Ви всі в кліпі такі щирі та щасливі.
Ми всі щирі, щасливі. Може, лови момент.
Молодець!
Ну, там дійсно всі щасливі, ходили в похід.
Я помітив, до речі, що мені «Лови момент» подобається от саме от приспів. Куплет якось так він повз мене.
Ну, бачиш, комусь подобається приспів, комусь куплет. Ну, власне, так і має бути, приспів має чіпляти, правильно?
Наступне. Дякую вам, антитіла, за ці слова і музику. Вони надають віру. Нічого не бійся.
А, ну, там, де ми є, звісно ж.
Наступне. Яка сильна пісня? Неможливо стримати сльози. Дякуємо за таку сильну роботу. Слава зе ес у, слава Україні. Це очевидно.
Фортеця Бахмут, мабуть, та.
Фортеця Бахмут, звичайно. До речі, лайкнута гуртом «Антитіла» Сергій Вусик якраз цим і займався.
Та, бач, та. Сергій Вусик, та, цим займався.
Добре. Я дивлюсь зараз у дві тисячі двадцять другому році, в травні, відео ніби з іншого життя. Як я хочу побачити вас, пане президент, ну, президент, напевно, таким же усміхненим. Вірю в нашу перемогу.
А, ну це, мабуть, Лего.
Лего.
На цій кухні так пусто без тебе.
А як ви знімали, до речі, цей кліп? Як ви домовлялися?
Та просто.
Ну як? Алло, добрий день, зніміться в нашому кліпі?
Ну, та, да, та, це ж ми ж ми.
Та, звичайно.
Дивись, ми ж працювали над саундтреком до, до пісні «Я, ти, він, вона».
Угу.
Це дев'яносто п'ятий квартал був продюсером. Ну і, власне, в, кон- в контексті цього саундтреку там вже було промо цього відео. От, і ми запропонували, давайте зробимо відео спільне. Він приїхав, вдягнув мій піджак, мої штани червоні.
Так.
Він на нього сів, <laughs> абсолютно ідеально. І погнав. Все те ж саме, що я зробив.
Тобто можна по Тополі зрозуміти, як, якої статури президент Зеленський.
Ну, в нього біцуха помощніє, звісно.
Молодець. Непогано. Наступний коментар. Теж лайкнутий, до речі, вами. За що люблю антитіла? Так за те, що вони постійно експериментують і шукають нові ідеї, нові мелодії і так далі. Звичайно, є менш успішні проекти, є більш, а є і розривні. Надіюсь, ви ніколи не зупинитесь. Дякую за роботу.
Ну, це, мабуть, якась пісня якась експериментальна, <laughs> менш успішна.
Яка пісня експериментальна? До речі, мене також здивувала вона.
Та слухай. Е- може, кіно, ні?
М?
Ні.
Але близько.
Що там у нас ще було?
Ох, кліп у вас там такий на Київському морі.
А!
Це маскара.
Маскарад!
Це
Маскарад, та.
пісня про шоу бізнес.
Це про шоу бізнес, це про наше суспільство взагалі. Особливо ще була така політична якась возня, всі один одного там щось хреначили, жовч просто роз'їдала це все.
Угу.
Вас тут запікують чи ні?
Запікують.
Маскарад. А приспів був з самого початку, це маскарад й салат.
А,
Буде ексклюзив в твоєму шоу сьогоднішньому.
я скажу, що, знаєш, я, до речі, не підтримую, коли артисти розшифровують пісню.
Ну, я не розшифровував скільки років.
Останній коментар. Божий син і рани.
Божий син Ірани.
Це пісня, яка мені дуже подобається.
Кіно.
М-м.
Ні?
Я вважаю цю пісню недооціненною, але пісня неймовірна.
Я не знаю, помагай мені. Просто Божий син мені.
Ти саме та. Ось такий коментар а, був а, під цим кліпом.
А, ти саме та, Божий син Ірани. О.
Ти саме та, яку
Як, на твою думку, за останні два з половиною роки змінився український шоу бізнес?
Кардинально змінився.
Що в ньому змінилося?
Піна зійшла, зараз нова з'являється, але трошки воно якось стало чистіше і прозоріше.
Я знаю, що боюся, щоб е, ми не повернулися і не відкотилися після перемоги.
Дивись, і якщо ми говоримо про засилля російського продукту, то я маю щирі сподівання, що це обмеження Ютуба на Московії, це трошки висвободить місце для українського сучасного музичного контенту.
В тому числі.
На це роз...
Але і наш український сучасний музичний контент має далі продукувати щось.
Має продукт? Та буде, буде.
І бути конкурентоспроможним.
Я, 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 я впевнений, що буде.
Це важливо.
Там молоді, гарячі, зубаті, рвуть тіктоки там.
Ким з молодих артистів е, ти зараз захоплюєшся?
Не, не скажу, що я захоплююся, але я слідкую за творчим шляхом е, співака як так. Мені подобається він.
Угу.
Таких тембрів е, маслянистих, як у нього, як він вміє користуватися в своєму віці голосом, я таких не зустрічав.
Уночі.
Якщо за кулісами з Потапом пересічешся, будеш вітатися?
Та?
І з Винником?
Слухай, хто я такий, щоб це високомір'я якесь проявляти до, до іншої людини? Ну, буду вітатися, це людина, в першу чергу. Що б він там не робив, що б він там не чудив. Окрім москалів, кажу, типу, це людина, українець.
Угу.
Я можу сто-п'ятсот разів негативно ставитися до його музики, до того, що він там вчинив, чи не вчинив, до його позиції. Але це я, цим я себе принижую в першу чергу. Якщо я, що я, типа, пуп якийсь, ну там, не протягнути руку, не привітатися.
Ти можеш от привітатися, сказати, і одразу сам сказати, ну, от там, звісно, лажа була.
Можу.
Дмитро Шуров е, е, колись сказав про те, що він за бронювання е, артистів. І він вважає, що все-таки артистів потрібно бронювати, тому що вони більше користі принесуть суспільству.
Зачепив тему, я щас тобі подрозкажу, як треба зробити.
Пу-пу-пу, давай.
Значить, я вважаю, що давно треба було на загальнонаціональному, на загальноукраїнському рівні, на рівні Міністерства оборони створити окрему військову частину, в яку мобілізувати, давай так називаємо в широкому форматі, креативний кластер.
Так.
Це музиканти, артисти, стендапери, поети. Всі, хто може через творчість якимось чином надихати військових, всі, хто може через творчість акумулювати ресурси, всі, хто може через творчість власну доносити правду про український супротив.
Угу. Так.
Зібрати всіх в одне місце, поставити в стрій і почати це менеджерити правильно. Щоб був офіцерський склад, який казав, антитіла ви маєте в місяць дати, якщо не, зрозуміло, що не на першій лінії, не на нулі, тому що там не до концертів, а, наприклад, десь друга, третя лінія в штабі, там, да, чи на базі, де дислокується підрозділ, батальйон чи бригада. Ви маєте дати, умовно, чотири концерти в місяць. Підняти дух бійцям.
Дух.
Що вам потрібно? Не треба фенсі-шменсі, якийсь там випіндрьош. Акустика, приїдьте, акустичні гітари, кахон, мікрофончик. Сядьте в актовій залі чи в кружок, посадіть, поговоріть з ними, поспівайте, дайте їм змогу відпочити, розслабитись, фотографуватись.
Угу.
Якщо таких артистів у нас буде сто, і вони в порядку робочому режимі приїжджають в бойові частини і піднімають дух. Це класно?
Клас.
Класно. Далі, коли виїжджає е, за кордон гурт «Антитіла», ми розуміємо, типу, ну, це не є там висока математика, е, приблизно рівень популярності артистів. В кожному випадку ти визначаєш, от який ти виїжджаєш, в тебе якась мета.
Так.
Не їздити півроку, ну там, ладно, місяць чи півтора і привезти п'ятдесят тисяч доларів чи двадцять п'ять тисяч доларів. Сказати, я привіз там мільйон гривень після трьох місяців гастролів десь за кордоном, а де всі інші гроші? Ну, проїли на е, чотирьохзіркових готелях, така штука не канає.
Маєш привести певну суму грошей.
І маєш привезти певну суму грошей. Ти поки...
На рівні своєї популярності.
Типу, да, звісно, що ти не будеш просити з якогось артиста, який не є популярним, таку ж саму кількість грошей з артиста, який там може провести аукціони або зібрати на квитках.
Угу.
Антитіла, я про себе розкажу. Показуємо графік нашому командиру, як ми зараз це робимо.
Угу.
Виїжджаємо, повертаємося в назначений термін, видихнули. І знову, поміж іншими якимись своїми справами, можливо, комерційними концертами, стендапами, можливо, і знову по військовим частинам поїхали. І це поставити в нормальному режимі. І що ми знаємо, що так, ми мобілізовані, артисти мобілізовані. Якщо хтось хоче піти добровольцем, там, штурмовиком на передову, там, чи ще, будь ласка, його право.
Угу.
Якщо вважає, що в силу інших причин він не хоче, але він там класний стендапер, який може, ну, там, зробити, що там повсикається півбатальйона від його жартів.
Угу.
Це класно?
Так.
Класно. Далі е, цей підрозділ артистів нехай проходить ка ем бе. Ну, не ка ем бе, це бе зе ве пе називається.
Так.
Нехай поповзає по, по полігону, нехай там раз в місяць е, на декілька днів зберуться всі разом, е, поповзають в пісках, пориють окопи, антитіла б це так само робили, ми це і робили.
Угу.
Коли ми готувались, коли ми були на Харківщині, у нас і на полігоні стрільби були, із протитанкових гранатометів стріляли, із кулеметів, і гранати кидали, і з підствольника, все ми робили це. Якщо вже ситуація, що потрібно вступати в бій, то принаймні артисти матимуть змогу, як перезарядити автомат, е, хоча б що воно, до чого це і як.
Ну, хоча б будуть вм- вміти це робити, так.
Якщо ми вже зараз знаходимося на такому етапі, коли цю, цю проблему якось треба вирішувати, то я б зробив би так.